Волонтерка Тетяна Тимощук показує, чим годують українців, яким надають прихисток у Луцьку.
Вчора жінки з мікрорайону прийшли, наліпили вареників. У нас абсолютно є все. Бочки, сало, колбаси і червона риба є. <laughs> Справді є. У нас є мужчина, якого ми навіть не спитали, як звати, який привіз кучу червоної риби, кучу кільки оселедців.
Допомогу надають безплатно.
Наша робота тепер захищати Україну, кормити людей.
Один із прихистків організували на базі футбольного клубу «Адреналін», розповідає волонтер Андрій Харченко. У приміщенні можна тимчасово перебути. Є душ, тут нагодують, дають одяг та речі першої необхідності. Вчора було вісімнадцять людей, говорить Андрій Харченко, нині жінка з дитиною.
Приїжджали з Вишгорода, оце як тільки нефтебазу там взірвали, то вони приїхали. Це була сім'я, п'ятеро дітей, одна дитинка інвалід і батько і мати. З Ніколаєва були, тобто мама з двома дітьми, їх привезли чоловіки, і буквально вони випили тут каву і зразу поїхали назад. Тобто вони тут не залишались. З Києва була жіночка.
Волонтер каже, як тільки дали клич про потребу речей для центру тимчасового перебування, за годину волиняни все привезли.
Ми ну, не могли повірити, що так може бути. Ми там поїхали сім'ями купляти. Тобто в нас тут забезпечено повністю все. Тут люди, от приїхала мама оце з Бердянська з дитиною, в неї ну, ну нічого не було. Від е, речей на малого принесли. От сьогодні принесли зовсім нові речі. З такою координацією Путіну жопа.
Допомогу надають і різні організації, каже керівниця департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Оксана Гобот.
Ми маємо більше як дві тисячі місць в закладах освітянських. Тісно співпрацюємо з волонтерами, які підшуковують як житло соціальне, так і житло і за кошти, якщо їдуть забезпечені сім'ї, мають можливість. Маємо також і пропозиції від церков, і від таких свідомих громадян. Допомогли поселитися наразі за от декілька днів триста вісімдесяти трьом особам. Але я знаю, що ця цифра в рази більша, оскільки територіальні громади окремі не надали ще інформацію.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.